Всім привіт! Росія після введення Заходом ряду санкцій змогла уникнути серйозного економічного збитку і зниження комфорту російських громадян завдяки співпраці з Китаєм. Жителі Росії практично не помітили змін на ринку. Таку заяву зробив оглядач французького новинного журналу Мераде Краффра. У Москві все як завжди. Магазини добре забезпечені, ресторани та нічні клуби переповнені, зазначив він. Автор вважає, що Росії вдалося приборкати інфляцію, домогтися стабілізації рубля, а також уникнути катастрофи в промисловому секторі. Він підкреслив, що російський ринок покинули не так багато компаній, як спочатку очікувалося, хоча відхід шведських, французьких і британських виробників відчутний. Моя улюблена кава знову на полицях магазинів за ціною, порівнянною з паризькою, пише, цитуючи француза, який живе в Москві вже двадцять років. Він додав, що в Росії також знову з'явилися айфони, хоча і за дуже високою ціною. Співрозмовник журналу висловив думку, що Росія змогла нівелювати втрати від масового відходу західних компаній з російського ринку завдяки співпраці з Китаєм. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!